Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Знаходжусь зараз у невідомому для мене районі, у місті Бьорнабі. Там залишив свого дирчика. Їжджу зараз на доставці і вирішив вам записати відео. О, останнє відео в мене чомусь трішки підгоріло, бо є в мене підписники, які кажуть: Канада, рабство. Ну, коротше, дуже-дуже сильно наганяють на те, що в Канаді дуже погано. А я ж то знаю, як тут насправді. Так, може, в перс... на даний момент важкувато, бо багато чого для тебе нового, немає професії, немає мови, коротше, немає нічого. І дуже ніби як виходить непросто стартувати, але взагалі в перспективі це просто прекрасна країна. Того в мене трішки підгорає, коли люди говорять, що е, та ні, рабство, я не знаю, чи це через заздрість, чи через якийсь е, важкий досвід, я не знаю, чому так люди кажуть, але маємо те, що маємо. І в попередньому відео я купив якісь там, не планував купувати е, нічого, окрім картоплі в магазині, бо дружина попросила, а купив ще якісь інші продукти. І стосовно цього, цієї покупки зняв відео і показав: ось дивіться, пан Богдан, тут не так погано, тут можна все-таки якось жити. Ще в мене є один підписник, який говорить, що в мене культ червоної риби, то це зовсім неправда, це зовсім не так, але я з дитинства пам'ятаю, чорна і червона ікра – це їжа для, для багачів. Якщо їм якусь червону ікру або червону рибу, то це обов'язково якесь повинно бути свято. В Польщі вже було ніби як з тим легше, вже собі періодично ту рибку можна було купити. Як мінімум червону рибу я не купував дуже часто. Неправильно побудоване речення. Червону рибу не купував дуже часто, але як мінімум дуже часто купував форель, запікав її в фользі в мультиварці. Дуже-дуже нам в сім'ї подобалась ця рибка. А тут з червоною рибою взагалі немає ніяких проблем. Її можна купляти як морожену, так і свіжу. І коштує вона зовсім недорого в порівнянні з заробіт... з, коротше, заробітньою платнею. Ні, коротше, з зарплатою.
Тому записав таке відео, дивіться, ось купив риби, а ви розказуєте, що тут дуже погано живеться. А що, всі так можуть собі дозволити купити рибу, а тут отакий просто раб, який на доставці, на доставці робить, може собі купити тої рибки, і це не обов'язково повинно бути свято, як в мене якийсь стереотип склався там з дитинства. Коротше, отаке, друзі. Записав відео. А зараз, після того, як я е, ту рибку обробив, поїв, в мене совість не дозволяє просто цю тему закрити і нічого не розповісти про <laughs> свій досвід. Е, я не знаю, чи це Бозя мене так якось просто покарала через те, що я там більше наговорив, чим треба в попередньому відео, чи що. Але не можу не зняти отаке наступне відео про ту рибу, про те, що сталося з цією рибою і зі мною. І якщо десь якось свого підписника, пана Богдана, якось, не знаю, неправильно якось загресував, то перепрошую. Я думаю, що це з Всесвіту такий знак, що треба, пан Богдан, перепрошую, якщо я чимось вас образив. Щиро говорю. Але не наганяйте на Канаду. Коротше, друзі, так, дивимося, чи дирчик мене не вкрав ніхто. Е, цей. О, дивіться, що це за район у нас такий, я навіть не знаю. Але гори, дивіться, хмарочосики. Не знаю, в якому районі зараз знаходжусь. Коротше, друзі, приніс додому три рибини. Купив їх за тридцять доларів, три шістсот свіжого пінк салмона, лосося. Коротше, три шістсот почистив його, одну рибину почистив, нарізав такими меншими кусочками і зробив так по-нашому, по-українськи так зробив сільотку. А сільотка для, для мене сільотка це типу як сольона риба, і ти собі просто її там до картоплі е- гамаєш, і дуже тобі смачно. Сільотка. Коротше, неважливо, що це риба є така оселедець. Ну, коротше, це не повинен бути оселедець обов'язково, це риба засолена. Для мене вона сільотка. І отак я зробив з одної рибини, зробив сільотку, просто порізав маленькими кусочками, солькою засолив. Все, класно, дуже довольний. З другої рибини порізав на такі великі шматки, просолив, проперчив, зробив, зробив такі стейки. Думав, будемо просто їх запікати, ті стейки, якось там з сметанкою, з зеленню, з картопелькою, щось таке бачив, якийсь відос. Думав, так зроблю. А третю рибину просто почистив, трошки просолив і закинув в морозильну камеру. Тобто три рибини купив, з трьома рибинами якось так попрацював по-господарськи.
І все. Через день пробую червону рибку просоляну, типу сільотку. Пробую, чую, ні, щось якась вона мало солі або не постояла. Коротше, взяв ще солі, бах-бах-бах-бах, накидав солі. З'їв пів кусочка, напевно, не сподобалось. Ой, задихався під горб йти. Коротше, фізуха сильна. Потім, друзі, на наступний день чи через ще один день, можливо, вже три дні пройшло. Коротше, дістаю рибинку, з'їдаю один шматочок, о, чую, клас, все, мені подобається. Смачна, така, як повинна бути. Беру другий кусочок, а там просто страшне. Я бачу на другому кусочку якогось хробака і думаю, ну може це просто якесь ніби як сухожилячко в м'ясі, щось там, ну коротше, просто не хотілося песимістичний варіант м- включати зразу, що це якісь там черв'яки, глисти і так далі. Але я починаю колупати того хробачка, щось там починаю ним там рухати і бачу, він навіть рухається. Мені, коротше, так стало зразу огидно. Я ще в Польщі три роки тому купив таку лінзу для телефону маленьку, і нею навіть нічого толком не знімав. І <laughs> через три роки мені та лінза знадобилася, в мене вдалося гарно зняти того хробака, доказати, що отаке я в Костку купив рибу з хробаками. Уявіть собі, ну в голові якось не вкладалося. Коротше, і так як я його виявив вже після того, як я з'їв один шматок, я подумав, йолки-палки, я, напевно, з'їв якусь рибу з глистами, з хробаками. До речі, відео не для слаб... не для людей з слабкими нервами, тому будьте обережні дуже. Перепрошую, що я таку гидоту знімаю. <laughs> Але я люблю знімати, друзі. Знімаю все, як воно є, по-справжньому. І, коротше, думаю, йолки-палки, я ж з'їв один кусок, а вдруг там були хробаки. А якщо й навіть не були, вже начитався, що там є, типа, їхні бацили, мікроби, яйця, коротше, цих глистомах. І дзвоню до колеги, кажу, пан Василь, бажаю здоров'я, якщо дивитесь. Дзвоню до колеги, кажу, пан Василь, що робити? Напевно, з'їв рибу там, цей, з глистами якимось. Потребую, коротше, думаю, буду цей, треба зробити штучно такий, штучну рвоту викликати і позбутися цієї риби. Він такий, гарна ідея, попий води, замішай багато води з сіллю, може сіль просто допоможе тобі вимити, коротше, шлунок. Я хоп-хоп, заколотив бистро.
Нормально. Пішов, бе-бе. <laughs> Коротше, два стакана великих води з сіллю випив. І, коротше, побекав, та риба, типу, як вийшла. Я заплаканий там стою, думаю, капець. Коротше, познімав я того хробака, він там навіть рухається собі. І почав гуглити, що робити. Риба, хробаки, туди-сюди. Ех, тому для тих людей, хто думає, що це якийсь там опариш, ну, типу білий хробак, бо я рибу там неправильно зберігав, і там, коротше, щось там вона зіпсувалась. Ні, це неправда. Опариш – це опариш, це личинка мухи. Я розрізняю сильно личинку мухи від отакої біди. І наперед вам говорю, що це не так. Е- Ця риба була вже куплена з такою, з цим хробаком таким. Дуже неприємно, я думаю, боже, Канада, як таке? Але, як виявилось, це не зіпсована риба. Вся риба взагалі і річкова, і океанська має паразитів. Оця глиста, по ідеї, це, мені ж не добре, це і є паразит, коротше, теж. Подивився в океані якось кругообіг цих паразитів, типу морський котик, наприклад, какає в цих какульках, чи в його шлунку, чи де знаходяться якісь паразити. Цей паразит попадає, ця мікробка, личинка на якусь креветочку, молюску, цю молюску їсть риба, їсть риба, цю рибу е, їсть або людина і попадає це в людину, або далі їсть морський котик, і цей круго, кругообіг так і не, за, не завершується просто. Тому е, прогуглив, вся риба має паразитів. Як їх позбутись? Це буде, думаю, для вас корисно, тому запам'ятайте. Вся риба має паразитів, сиру рибу їсти заборонено. Чи це річкова, чи це океанська, морська, неважливо, є паразити, є їхні яєчки, є їхні клітинки. І цього робити не можна. Е, Су... Хто любить їсти суші, це теж дуже небезпечно. Дізнався, як можна позбутись цих паразитів шляхом е, термічної обробки або заморожування. Чим більша у вас рибина, чим більший кусок м'яса, тим е, більше його потрібно заморожувати. Тобто, якщо у вас там трикілограмова така рибина велика, дуже, то її, наприклад, потрібно заморожувати там двадцять днів при температурі там мінус п'ятнадцять. Якщо рибина два кілограми, то її можна заморожувати вже там п'ятнадцять днів при температурі мінус п'ятнадцять, наприклад. Коротше, чим менша рибина, тим е- тим менше часу або при меншій температурі її можна заморожувати. Тобто, якщо рибина довго постоїть в морозильній камері, то ці хробачки всякі помирають і вона вже не буде небезпечною, ця рибина. Також її можна запікати, жарити або варити. Краще в інтернеті подивіться на точні, там температура, наприклад, двісті градусів сорок хвилин. Тоді ви вб'єте в рибі паразитів, якщо ви будете запікати. І так, чи варіння, чи смаження, чи запікання, чи оця морозильна камера, як вбити паразитів в рибі, ви можете дізнатися в інтернеті. Люди, хто любить суші, напевно, їсти суші потрібно тільки в якихось сильно популярних і перевірених закладах, де ця риба, я надіюсь, проходить оце заморожування відповідне, і де ці паразити вбиваються. Тому що якщо ні, ці паразити живуть потім в нас півжиття в нашому чи все життя в нашому організмі, їх не так легко вивести, від чого ми почуваємо себе погано. Спочатку я подумав, можливо, цю рибу завести назад в Костко, показати хробака, а потім я начитався, що просто вся риба з паразитами. На упаковці Костко написало, що це wild salmon, типу дикий салмон. Якщо салмон вирощують, чи форель, наприклад, в якихось штучних озерах, то там можуть давати спеціальну речовину для того, щоб вбивати паразитів. Коли риба свіжа, то ти ніяк цього не уникнеш, і паразити в ній можуть дуже легесенько попасти. Тому, е- тому що, друзі, дивно просто, що все життя купую рибу якусь, а от такі паразити помічав оцього разу і попереднього разу в армії, коли їли ми смажену рибу, помітили отаку рибу з хробаками, підняли кіпіш, зампотилу е- бригади зібрав в нас всіх телефони, щоб ми там не фоткали, не показували і не розповідали батькам цю інформацію. Така дивна була ситуація. І ось так поділився, тому я не знаю, ну на Канаду скидати не треба, бо прочитав, що у всіх рибках є паразити, тому не треба називати переоцінив Канаду в попередньому відео. Я думаю, що я не знаю, що, що я вам скажу. В кого були такі ситуації, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях. Можливо, в когось є якась інформація, можливо, е, потрібно мені випити якісь ліки від паразитів, щоб, напевно, бути переконаним, що я їх не з'їв, позбувся і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому радий буду поспілкуватись в коментарях. От така ситуація. Пан Богдан, якщо вас чимось образив, вибачте, щиро.